Розглядаєте можливим вибори під час війни? Перше запитання.
Я на цю тему вже висловлювався неодноразово на різних телеканалах, і позиція моя є наступною. Оскільки справді ми не знаємо, скільки може тривати війна, ми можемо підійти до потреби змінити законодавство. Так, у нас є, це не колізія, а захисний механізм, що Конституція забороняє навіть зміну статті відносно того, що вибори можна проводити під час воєнного стану. Це означає, або ми щось повинні поміняти в законі про воєнний стан і в Конституції одночасно. Чи можемо ми зібрати 300 голосів зараз і підійти до цієї зміни? Прямо зараз я думаю, що ні. Я не бачу такої можливості, але я йду трошки ширше, знаєте, якщо мислити трошки за рамками, out of the box, хто придумав Конституцію? Ну, глобально.
Угу.
Ну, і погодився з нею. Український народ через повноваження Верховної Ради і так далі. Тобто ми придумали свій основний закон. Хто може її відповідно змінити? Ну, так само український народ через представників Верховної Ради. Якщо в нас виникне ситуація, але нема цієї дискусії, умовно кажучи, цього дедлайну, скільки ми будемо чекати, допоки вже от прийде якесь там нетерпіння, і ми зрозуміємо, що ми чимось маємо схожу ситуацію на те, що відбувається в Ізраїлі, а Ізраїль теж в стані постійної війни фактично знаходиться.
Угу.
В них теж бувають обстріли, не до порівняння, звичайно, з нашими, але вони якось умудрилися, по-перше, покращити безпеку багатьох приміщень, квартир, вимоги навіть до цього є і так далі, і проводять вибори, так? Тому і якщо в Україні виникне така ситуація, що це затягнеться, оце от затягнеться, напевно, треба теж обговорювати, то ми маємо або зняти воєнний стан, якщо ми будемо відчувати тривалу якусь безпеку. Це теж, до речі, ніхто не обговорює. Я не розумію цього от моменту, коли можна буде повірити умовно, що Путін не надсилатиме ракети. Ну, моделюємо ситуацію. Сталося якесь ceasefire, припинення вогню, десь хтось поговорив в якійсь там країні Близького Сходу чи ще десь, може в Туреччині, щось підписали нам міжнародні наші партнери, дали певні гарантії, нас все влаштовує. Я зараз не навіть про ненабір цього. І от припинилася та гаряча фаза війни, зупинилася. Навіть українські солдати почали відходити, йти на демобілізацію, у нас залишилась якась велика частина, і це навіть не обговорюємо, так? Де гарантія, що Путіну можна повірити, що знову не стрільне? От Ізраїль теж вірив, поки це знову
Угу.